Odessa is critical.
Звичайно, ми розуміємо, що Одеса наразі має критичну точку важливості у сфері імпорту і експорту зерна, у сфері перевезень. Ваші ВМС зробили дуже багато у тому, щоб зробити можливим цей зерновий коридор, який наразі це працює, і ми це бачимо, і дуже поважаємо такі успіхи.
Дуже добре розумію, що діяльність Одеси це є дуже важлива не тільки для української економіки, але також для стабільності світу, також Північна Африка, Близький Схід. Тобто ми розуміємо, що Одеса повинна працювати як найважливіший зерновий хаб для України.
Я щойно повернулася з саміту миру, який відбувся декілька днів тому у Швейцарії. Хочу зазначити, що ми також це обговорюємо. Там було багато країн, які були присутні з Африки, а також з Латинської Америки, для яких питання це є дуже гострим і дуже важливим. Тому, звичайно, зараз дуже багато зусиль буде сконцентровано на допомогу покращенні праці з зерном та з портами і, звичайно, на посилення протиповітряної оборони. Німеччина нещодавно погодила передачу третьої системи «Петріот».
Польща, якщо ви дуже добре знаєте, намагається допомагати зі зброєю Україні. І ми переконуємо наших партнерів, щоб пропорційно кожен як може також передавав зброю для України, щоб Україна могла оборонятися, також щоб Одеса як зерновий порт могла працювати.
Наступного тижня ми зустрінемося в Люксембурзі, де ми офіційно розпочнемо переговори про членство України в ЄС. Країни Веймарського трикутнику відіграли тут важливу роль. Україна виконала свої зобов'язання, але, безумовно, дуже багато питань на порядку денному. Але найперше питання – це протиповітряна, протиракетна оборона, яка дозволить захистити українців, українські міста, українську економіку і українське життя.